Доброго дня. Хотів поділитися, значить, зробив собі такі в рамках сверлить дирочки. Ну, таке на швидкоруч. У мене тут такий латер є. Він виставляє, значить, вольтаж там, який хочеш. Ось такі придбав 4 моторчики. Ось його назва 12 вольт. О, планую на 4 зробити. Але, в принципі, поки що мені зараз не потрібно. От, потрібно лише на 145 рамку. Ось так вона чик-чик. Зараз покажу, як це все відбувається. Чути моїх слів не буде, бо якраз воно дуже сильно шумить. І, значить, ось там я вмикаємо. Ось, і маємо ось такі дирочки. Все, кому цікаво, пишіть. Ну, звісно, я його потім зроблю більш красивим. Це так зараз, так сказати, не було чим зайнятися. Були рамки, швиденько зробив на швидку руку. От, і все. Цим же самим апаратом я і напаюю, не напаюю, навощую рамки. Ну, він в мене такий універсальний, він там дає до 30 вольтів. Ось. Є перемінний ток, є постійний. От, так що всім дякую за увагу.